Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Подивіться, діти, що зображено на малюнку? Так, будинок. У цьому будинку мешкає Оленка. Який будинок у Оленки? Він маленький, дерев'яний, красивий. Скільки поверхів у будинку? У цьому будинку один поверх. Давайте з вами роздивимося, що є у будинку. У будинку є вікна. У будинку є двері. У будинку є дах. Є стіни. У будинку є димар. У будинку є сходи та є ганок. Діти, а подивіться тепер на це зображення. Що ви тут бачите? Так, це також будинок, але який він? Він багатоповерховий. А як ви здогадалися, що він багатоповерховий? Так, тому що в нього багато поверхів. Що є у будинку? У будинку є вікна, двері, дах, стіни, сходи, ганок. Скільки вікон у будинку? Так, багато. Скільки дверей у будинку? Багато. Чого ще багато у багатоповерхівці? Так, стін, сходів, ганків. В одноповерховому будинку мешкає одна родина. А у багатоповерховому будинку мешкає багато родин. А зараз давайте з вами порівняємо будинки та доповнимо речення. Один будинок маленький, а інший великий. Один будинок низький, а інший високий. В одному будинку два вікна, а в іншому багато. В одному будинку є димар, а в іншому немає. Один будинок побудований із дерева, а інший із цегли.
Давайте з вами поміркуємо, як ще можна назвати будинок. Дім, житло, хата. Молодці. А зараз послухайте вірш-загадку. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував? Нам будинки збудував? Хто це, діти? Здогадались? Так, це будівельник. Подивіться, хто зображений на картині? Так, це будівельник. На будівництві працює багато будівельників. Що вони роблять? Вони будують дім. Який дім вони будують? Вони будують багатоповерхівку. Давайте з вами подивимося, що робить будівельник. Будівельник кладе цеглу. Будівельник розвантажує пісок. Будівельник фарбує стелю, стіни. Молодці, діти, ми з вами багато цікавого дізналися про своє помешкання та як воно будується. А зараз у вигляді аплікації зробити свій маленький будиночок. Для цього нам з вами знадобиться білий аркуш паперу. В мене вже готові вирізані деталі до нашого будинку. Ось такий жовтий квадрат. Це буде основа будинку. Криша, віконечко, двері та димар. А також клей та пензлик і обов'язково серветочка. І починаємо працювати. Повторюйте за мною. Ось такий будинок вийшов у мене. А які будиночки вийдуть у вас, я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Бажаю вам успіхів та до побачення!